Ми розпочали роботу і проводимо роботу по встановленню постійного меморіалу пам'яті. Назви ще конкретної немає, але ми працюємо, який буде встановлений на книжковому меморіалі, який буде встановлений на книжковому меморіалі. І ті, хто підходив до мене в суботу, я з ними обумовлювала це питання через те, що це питання, яке вони зразу задають. Тому ми сьогодні відпрацюємо самостійно самі це питання для того, щоб випрацювати проєкт, а потім ми будемо працювати з усіма родинами для того, щоб кожен знав і для того, щоб кожен погодив, через те, що це будуть портрети тих чи інших героїв. Я надію, що у нас вистачить і таланту, і мужності, і мудрості зробити, безпосередньо облаштувати таке місце, через те, що ми розуміємо, що тут в центрі міста, коли їм хочеться спокою і тиші, його тут немає. Будемо продовжувати цю роботу там, де визначили, і там, де надіємось про те, що зробимо, і зробимо так, щоб воно було не на один день і не на один місяць, а щоб воно було на віки. Тому це та основна робота, учасниками якої ми були, учасниками якої, ну, ми продовжуємо бути.